Всіх вітаю. Накупила сьогодні різної краси барбарисики, міскантуси. Це вроді меморі. Ось такий, я вже забула, як він називається. Китиці будуть бордового кольору на другий рік. Що зараз буду шукати, де це все садити мені. Ось такий цікавий міскантус. Можливо, щось висаджу у горшочок, в контейнер. Ось така краса. Помічниці тут як тут. <laughs> Аліса, перевіряєш наші покупочки? Такий цікавий барбарис. Айка, ну що, сподобались тобі всі рослинки? Що, любиш міскантуси? Так як твоя господинька? Так? <laughs> Мені так подобається. <laughs> Такі позитивні. Просто світяться позитивом. Такі світлячки. Маю такі ще нові рукавички сьогодні придбала. Дві пари. Зручні, будуть надихати мене теж до праці. Такі гарнесенькі хризантемки. Айка, тобі сподобалась травичка, так? Ай, яка гарна. Мені теж вона дуже подобається. Така додає такої радості, <laughs> позитиву. Друзі, скажіть, як ви думаєте, скільки я заплатила за ці всі міскантуси і барбариси коштів? Вирішила ще розквітнути троянда Мідсаммер. Погляньте, яка вона красуня.
Троянда капелька квітне до самих морозів.